На місці влучання уламків ворожої ракети спалахнула масштабна пожежа, наслідки якої досі ліквідовують співробітники ДСНС. Відомо про трьох постраждалих. На щастя, загиблих немає. Наче сцена з фільму жахів, але ось вона жорстока реальність воєнного стану. Внаслідок нічної атаки РФ по Одесі вщент було зруйновано один з гіпермаркетів міста. В результаті влучання уламків ворожої ракети будівля гіпермаркету майже вся вигоріла. Проводяться роботи з ліквідації наслідків.
На даному етапі знаємо, що є троє постраждалих співробітників гіпермаркету, їм надана медична допомога, їх стан не критичний. Двоє госпіталізовано, один від госпіталізації відмовився. Серед решти цивільного населення постраждалих не зафіксовано. Але враховуючи велику хвилю вибухову, можливо, будуть звернення до медичних закладів. Тоді й повідомимо.
Близько третьої години ночі група медиків-волонтерів прибула на місце події. Лікарі, психологи надавали всю необхідну допомогу постраждалим. Багато людей, почувши перші сигнали повітряної тривоги, одразу побігли в укриття. Це не перша масована нічна атака. Тож, знаючи підступність ворога, краще бути на поготові і перейти до сховища або лишитися у безпечному місці. Три тривоги підряд вночі. Деякі одесити пережили справжній шок, говорять медики.
Були постраждалі люди, їм була надана медична допомога, їх забрала швидка допомога. Конкретно ті люди, які знаходилися тут зночі, надавали допомогу одній людині. Особа хворіла на астму і надихалась диму від пожежі. Була надана допомога і також її було доставлено в медичний заклад. І також одній особі було надано, ну, більше, скоріше, це була психологічна допомога, людина перебувала в шоковому стані.
Ворог тричі атакував вночі Одещину, застосувавши дві хвилі ударних дронів загальною кількістю 15 штук та 8 ракет морського базування типу «Калібр». Система ППО знищила всі цілі, повідомила Наталія Гуменюк.
Ворог застосовує ракетні удари по населених пунктах, не обираючи військові цілі, а зважаючи на те, що населення може потерпати і буде озлоблено проти сил оборони, які зараз активно не дають ворогу спокою.
Ворожий ракетоносій продовжує своє чергування, тому варто реагувати на сигнали повітряної тривоги і одразу пройти в укриття, нагадують військові. І відзначають, що одесити стали відповідально ставитися до питання власної безпеки.
Це не сама потужна атака, яку вони застосували, але все ж таки досить масована. Ресурси у ворога ще є, не треба недооцінювати ворога. Ми розуміємо, що і запас калібрів є, оскільки за нашими спостереженнями в пунктах базування перебувають ракетоносії, в тому числі і підводні, готові до виходу на бойове чергування.